Так, всім привіт! Літо продовжується, ми працюємо. Зараз покажу вам автомобільчики, два, які готуються до продажу. Ви знаєте, що у нас чесні продажі і гарні автівки. Значить, Зафіра. Вона зі Швейцарії, номера литовські, тому що які були, такі вцепили. Зараз проблема на фірмах з транзитами. Зафірка. Чистий одинадцятий рік автомобіль. один і вісім, чотири склопідйомники, круїз, мультикермо. В неї кондиціонер, круговий парктрон. В такому стані приїхала. На легкосплавних, літо гарна резина. Значить, є навіть, бачите, бризовички такі гарні. Яка проблема машини? Клюпунг дефект. Дефект зчеплення. Сюди її притягнули на станцію, будемо міняти тут зчеплення, тому що зчеплення не робоче. Буксує. В принципі, можна було б їхати, але воно пахло вже на весь район. А один і вісім, сто сімдесят п'ять оригінального. Така без хімчистки машинка. От її пробіг. Просто брати і кататись. Ну, зчеплення буде стояти нове, там сервіс якийсь легкий провести, і вона буде готова. Друзі, по ціні десь район, точно не скажу, але думаю, район вісім, ну, залежно від зчеплення, вісім п'ятсот, можливо. Десь плюс-мінус такий буде. Така буде ця машина ціла, не фарбована, наскільки я пам'ятаю. На легкосплавних. Передзар парктрон, чотири склопідйомники. Ну, звичайно, що семимісна. Полка, мені здається, що в ній є. Да, поличка в ній присутня. І гольф. Так, що по гольфу? Гольф, сімерка, в дуже класному стані. два літра дизель, повний привід, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. В гарному кольорі, білий такий, з перламутровим відливом, чи, можливо, правильно навіть сказати, білий перламутр. На гарних дисках, по-моєму, вісімнадцятки стоять. Так, ер вісімнадцять, двісті двадцять п'ять сорок, ер вісімнадцять. А двісті дев'ять пробігу оригінального має автівка. Зараз він код вам дам. Будь ласка, по базі можете пробити. Дуже крутезна комплектація. Значить, він має дістроник автомобіль. Бачите, да? Адаптивний круїз-контроль. Це рідкість. Має витримання смуги руху, ну, датчик світла, сенсор дощу, має панорамний дах, має безключ, має два ключі, механіка на шість передач, складання, регулювання, підігрів дзеркал, електросидіння переднє, шкіряний салон, велика навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль, повний привід, вибір режимів руху, старт-стоп, парк-пілот присутній також. Дуже гарна комплектація. Ось така Ну, в принципі, машинка зараз ще не готувалася. Придбав я на неї дві передні пружини, одна тріснула, придбав левджоферси. Тому, в принципі, має бути дуже цікаво. На левджоферсах вона має стояти. Він на ксенонових класних фарах максимальних, які були для сімерки в тринадцятому році. Пробіг ви можете перевірити по базах офіційного дилера. Гарний салон, хімчистки він не потребує. В принципі, заміниться в ньому пружинки. Та й все. І автомобіль буде готовий до продажу. З цієї сторони ковпачок є. Ковпачки на диски також є. Їх познімали, просто щоб їх ніхто не стирив. Де. Що тут по багажнику? По багажнику все гарно. Докаточка є. Фарбував я передній бампер. Ось, бачите, є фарба, залишилась. Можна буде потім, якщо треба буде щось прокапувати чи щось подібне, то можна буде з цим працювати. Оригінальне навіть лобове вітрове скло у нього. І цей гольфік, друзі, буде коштувати чотирнадцять тисяч двісті доларів з сертифікатом. Ну, гарна автівка на крутій комплектації. Я думаю, що вона має вам сподобатись. Таких на ринку в інтернеті немає. Телефонуйте, запитуйте. тринадцятий рік, два літра дизель, повний привід, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. На крутезній комплектації з дістроніком, з утриманням полоси, з панорамним дахом, шкіряним салоном, електросидіння переднє, велика навігація, ну і все-все, що тільки можна сюди поставили, окрім автомата. Тому телефонуйте. Зафірка теж дуже гарна, гарний колір. Телефонуйте, запитуйте по Зафірі, якщо вас цікавить.